Здравствуйте, з вами знову LazyLoneLion. Ми граємо в гномів, але е, цього разу це трохи інша е, серія, так би мовити. Я почав нову гру, стара, е, в принципі, теж продовжується, я її ще не видаляв, хоча, в принципі, там дійшло до логічного завершення. Е, діло в тому, що в, в тій серії, в тій грі е, я, здається, занадто мирний світ згенерував, і там, крім поодиноких ворогів, ворогів не було. А це не цікаво. До того ж, е, гра обновляється, і мені хотілося е, спробувати й дослідити нові методи захисту. Скажімо, зараз е, всі істоти, в тому числі гноми і агресори всілякі, гобліни, можуть е, перескочити через канаву шириною в одну клітинку, тому зараз канави мають бути мінімум в дві клітинки. І ще е, ці всі тварюки можуть залазити на стіни висотою до, ну, фактично будь-якої висоти. За одним невеличким виключенням. Е, вони не можуть залазити на відшліфований натуральний камінь. Тобто не побудований з цегли чи з іншого каменю. Тобто в одному місці викопали каменюку, принесли в друге місце і побудували там стіну. Теоретично та стіна теж буде відшліфована, але вона буде не натуральна. І по ній можна буде вилізти. Вилізти буде складніше, але можна. А от по натуральній вилізти неможливо. До того ж, я хотів ще спробувати ще одну річ. Трохи інший захист на вході, більший, складніший. Ну, власне, ось мій лабіринт з входом. Ви бачите, що от сюди заходять, сюди йдуть, спускаються, йдуть сюди, спускаються, йдуть сюди. Ну, а це мости для скорочення шляху, для того, щоб гноми могли ходити швидше, без довгих таких обходів у разі потреби. І сюди йде вхід нагору, драбина нагору. От сюди. От дивимося. Раз нагору, ще раз нагору. Тут у мене башта з видом майже на всю карту, якщо глянути. Знизу тільки море, а нагору є вид.
Е, і потім вхід, власне, в фортецю через цю башту, де в мене сидять, будуть сидіти бойові одиниці, солдати. І, відповідно, зустрінуть будь-якого ворога, ем, злодія. І вниз в фортецю. Ось так. Так от, цей лабіринт, він тепер не в один блок висотою, а раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість блоків висотою, тобто, якщо з нього впасти, то можна трохи і забитися. З самого низу стіни всі натуральні і відшліфовані, щоб не можна було залізти нагору. І е, проміжок між доріжками в дві клітинки, щоб не можна було перескочити коротким шляхом. Тут я планую, відповідно, звичайно, наставити пасток, які будуть виконувати дві ролі. По-перше, власне, будуть е, бити агресора по-різному, різати там, в основному, я так планую. А по-друге, агресор, коли потрапляє в пастку, він намагається відскочити від неї, щоб пастка по ньому не попала. І коли він відскочить, з великою ймовірністю він впаде в канаву. Впаде в канаву, пролетить шість рівнів вниз, трохи заб'ється, може собі зламає яку-небудь ногу, руку. Після цього у нього буде тільки єдиний шлях іти по драбині, ось тут у мене драбина, нагору знову на початок лабіринту. Але, власне, показати я хотів не це. Показати я хотів такий момент. Я е, зовсім недавно розпочав цю гру. Пройшло трохи більше року, ігрового року. Е, тобто в мене було два е, каравани всього. І е, в будь-якому випадку в мене зараз... О, вже п'ятдесят гномів, а було двадцять. Тільки-тільки що було двадцять. Бачите, я не помітив, як до мене прийшли додаткові гноми. А, ну, я розраховував на двадцять. Ну, власне, очевидно, я досить е, збагатив своїх гномів, що прийшло багато а, іммігрантів. Але разом з іммігрантами прийшла така падлюка. Якщо ми глянемо, ось сидить падло. Ольнен Амідгігіндельзатхебса.
Це така падлюка чудна. Якщо ми на неї глянемо, там як там Z, Z. Гуманоїдна, з двома головами і, як виявилося, ще й з крилами. Написано тут це чи не, не написано? От не написано. І, власне кажучи, я а, уже один раз пересчитував гру, тому що першого разу вона мені просто залетіла з гори в фортецю і там почала всіх вбивати. Я вийшов з гри і е, скачав заново ситуацію. Щоб не починати всю гру спочатку, ну то я а, загрузив там, де вона ще не залетіла. Таким чином, в мене зараз немає ще бойових гномів, ніяких солдатів. Мені прийшлося закрити входи в е, фортецю. І першим ділом треба буде, було закрити дах над цією баштою. Ось в мене закритий дах. Закритий мостом. Е, і оця тварюка, складно сказати, що воно таке, але тварюка, нічого не скажеш. Ну, не написано. Не написано, що воно таке. Щось гуманоїдне. Так от, вона чудом не встигла залетіти всередину. Закрили дах на останніх секундах. Також, звичайно, закриті два входи. У мене їх два, тому що один ось до для... До речі, хочу... А, ну да, ще нижче. А що ж це таке, що воно... А, колонія термітів. Нічого, переживемо. А, один вхід для торговців, для купців. І ви бачите, що до торгового центру вхід відкритий, а от далі вхід закритий. Це піднятий міст, тобто непрозорий, через нього не видно і не пролетить ніхто. А, і перед ним ще й канава, для того, щоб і перескочити не могли. А інший вхід, ну, до лабіринту, власне, ось до він. Ось вхід. Вниз спускаємося. Ще раз вниз спускаємося. І вхід до лабіринту. І тут теж закрито піднятим мостом. Є канава, через яку не перескочить ніхто, але й сам міст виглядає як стіна, тобто непрозорий, ніхто не пролетить, не пройде. Тут написано, не написано, що він підйомний. Не просто прибирається складний, а підйомний міст. Таким чином, зараз оця тварюка не може мені нічого зробити, тому що я весь сижу під землею. Власне, не весь, тут в мене один кіт лазить по поверхні десь.
Десь він тут лазив. Може, вже помер? Не знаю. Може, заліз під землю? Та ні, наче ні. Десь був кіт. Може, встиг зайти. Начебто не, не встигав, ну щось я його не бачу. Може, його хтось прибив. Тварюка наче не встигла його прибити. Тварюка встигла прибити тільки... Так, так, так. Так, так, так. А, тільки курку. Курку не жаль, нехай. Курей в мене ще багато. Ну от, але ж щось мені з ним робити треба, і в мене два варіанти. Власне, зараз я готуюся... А, зробив одного бійця, ні, вже, дві, вже двох. А, в мене є два арбалети, і я роблю для них стріли, болти. Можливо, вони зможуть пристрелити цю тварюку прямо звідси, з башти. А якщо не вийде, то я буду, мабуть, змушений або перечекати, поки ця тварюка знудиться і піде звідси, або прийдеться зробити ще один вхід з пасткою. З пасткою, яка підійде навіть для летючих створінь. Це завдання, в принципі, не, не таке просте, але можливе. Я думаю, це буде якось будуватися отут поряд з звичайним входом. Не знаю де. Може, як паралельний вхід, хто зна. Десь, ну, наприклад, просто для, наприклад, наприклад, можна прямо тут збудувати його вхід. А, спочатку без виходу назовні, без виходу на двір до тварюки. А потім побудувати там міст, який підняти, зачинити оцю пастку. Потім викопати вихід акуратно так, щоб при цьому не висовувати гнома. Сховати всіх гномів і е, відкрити вхід в пастку і вхід з пастки до фортеці. Е, тварюка побачить, що у неї з'явився вхід до фортеці, вона ж не знає, що там пастка. Піде туди і там на неї я, мабуть, впущу стелю. Маю надію, що на неї впаде стеля.
Якось так. На цьому я цю серію, в принципі, скінчу. Можна показати загальний устрій цієї бази моєї, фортеці. Тобто ось поверхня майже рівна. Тут невеличка гора була справа, я її майже всю зніс. Невеличка гора є зліва згори. І є ще одна проблемка. На березі, на березі океану, а в океану є хвилі, які набігають, ну, з води на сушу, десь сюди доходять. І коли я просто збудував тут е- сходи донизу, хвилі набігали на ці сходи і затоплювали мені фортецю. Це було, м'яко кажучи, незручно. Тому перше, що мені прийшлося зробити, я збудував невеличку стіну вздовж узбережжя. І тепер хвилі е, зупиняються на цій стіні. Ну, тут вони проходять далі, але тут мені не проблема. Тут і знизу. А, зате вхід в мене більш-менш захищений. Я думав про те, щоб викопати, скажімо, тут канаву. Із канави є у мене е, витік, дренаж для води. Теоретично, якщо цю стіну знести, ну, то хвилі будуть втрачати воду на цій канаві. І далі не підуть. Можна перевірити. А, поки що мені страшнувато. І я не певен, що це зручно. Ну, там буде видно. Там буде видно. Так от, це, власне, башта. Тут трохи нижче невеличкий склад і канава. А справа ферми, тому що тут намул, ґрунт сприятливий для фермерства. Я зробив трохи інакше, не так, як звичайно. У мене окремі е, городи для грибів, там для горіхів, для ягід і для ще чогось. Для різних рослин окремі городи. А тут в мене місце для добування піску. Пісок і, власне, майстерня скляна. Так, collect sand, repeat. Додамо зразу. Нехай збирають, якщо вони ще не навчились. І тут же в мене лабіринт. Лабіринт з місцем для стрільців.
Я вирішив зробити трохи хитро. Я не будував міст перед фортифікаціями, тому що це б збільшило простір тут між моїми бійцями і ворогом. І простір би не використовувався. Я планую зробити шлюзи е, всередині фортифікацій. Е, так, таким чином вони будуть всередині, і їх так просто не зламають ззовні, по-перше, а по-друге, вони все одно перекривають е, простріл і точку зору, огляд перекривають для агресора. І, до речі, у них є такий плюс, якщо б я це зробив мостом, я міг збудувати тут міст, чи, можливо, прийшлось би зробити два. Але тоді, коли піднімається міст, він може задавити гнома. А оці штуки, вони просто не закриваються, якщо в них щось всередині заважає їм закритися, то вони просто не закриваються. Якщо знову їх відчинити і зачинити, то вони, і прибравши з-під них те, що заважало, то вони закриються. Така собі, так безпечніше. А, тут я трохи планую підхід для води, під, підводжу воду, ну поки що не почав. І тут, відповідно, буде невеличкий водоспадик. А тут він буде шипіти і зволожувати. Це вже починаю я будувати потроху е, тренувальні точки для моїх арбалетчиків. Е, відповідно, їдальня загальна, спальня загальна, якої вже не вистачає для всіх гномів. І витік для води збір. А це, відповідно, що? Кухня. Трохи нижче місце для майстерень і місце для збору стріл на тренувальному майданчику. І ви бачите, що ось у мене сходи. Цього разу вони на відстані п'яти клітинок, а не чотирьох, як попереднього разу. Навколо сходів будуються різні будівлі, але над сходами і вправо у мене все місце, весь простір займає лабіринт. Дуже багато місця займає, незручно по-своєму. Але з іншого боку, всього лише четвертинка сектора. Далі нижче склад. В основному зараз тут тільки їжа і, і все. Трохи, трохи блоків. Тут ще щось, я не пам'ятаю, що. І е, наче склад для всього. А справа дрова.
Можна глянути, що в мене тут. А, меблі. Меблі в основному. Тут каменючки, кожа, ну, коротше, все інше. Це називається все інше. Тут знову майстерні і е, трохи курятників. Тут в мене індички, качки і кури. Тут торговий центр, місце для зустрічі, для мітингів, е, важелі. Е, це в мене поверх для стоку води. Тут в мене буде трохи згори, тут в мене будуть колодязі. А тут, відповідно, має бути для них вода. Ну і вода має стікати кудись. От вона і стікає разом з, з водоспадом. Ще нижчий рівень для е, кімнат. Як я сказав, там в загальній е, кімнаті спальні не вистачає місць, то я будую для гномів персональні місця. Е, я не намагаюся побудувати місця, спальні місця для всіх гномів відразу, тому що зараз в мене є задача більш нагальна. Мені потрібно майстерні, щоб збудувати металеві е, арбалети і болти для них, як мінімум, щоб мої арбалетчики могли почати тренуватися. А для цього треба майстерні, е, канаву для магми. Ну, нехай вже копають, що тут скажеш. Далі майстерні. Ну і, власне, я більше нічого не встиг збудувати. Тут далі йде спуск для пошуку о, зліва. Значить, я шукаю підземні печери і магму, тому що поки ми не знайдемо магму, ми не можемо використовувати магмові майстерні. Приходиться використовувати, використовувати паливо як паливо дрова або вугілля, а воно обмежене. А це витік води, каналізація, фактично. Ви бачите, пригадуєте з попередніх моїх відео, доходимо до краю карти, шліфуємо край карти. Копати ми його не можемо, нам гра не дозволяє, але відшліфувати дозволяє і дозволяє збудувати там фортифікації. І в ці фортифікації успішно вода витікає. А тут, відповідно, сходи до самого низу, до печер і до магми. Ось така ситуація. Більш-менш гладенька карта, згори у мене багато лісу. Я планую ліс трохи підчекрижити і е, заасфальтувати, щоб не росло там, щоб прострілювалося нормально.
На цьому попрощаємося, побачимося іншим разом. Бувайте! Невеличкий додаток. Покажу, чим закінчується потроху моя епопея з цим монстром. Він розвалив мені все, що міг ззовні, на поверхні. У мене тут був бутчері і ще щось там, танінг, майстерня для виділки шкіри і для розділки туш. Для розрубування туш. От тут купа костей залишилося. Зламало мені декілька решіток. Ви бачите, в мене тут були решітки. Воно мені їх поламало, сволота. І полізло до торгового центру. Я, власне, на це навіть трохи надіявся. Коли воно залізло до торгового центру і почало його ламати, я його там закрив. Потім продірявив тут бійниці в кімнаті і поставив тут своїх арбалетчиків, щоб вони цю падлу розстрілювали через бійниці. На щастя, вона відстрілюватися не вміє, тому що е, мої арбалетчики не дуже вмілі, але вже які є. Але зате воно залетіло в канаву, у якій <laughs> її трохи складніше було вбивати. Ну, я прорізав ще одну, прокопав канавку, прорізав бійниці і вбиваю його тут. Уже потроху надірявив йому тулуб, upper body, бачите? Більше нікуди не попадають мої дебіли. Ну, давайте подивимося. О, стріляють потрохи. Промахуються, як ідіоти. Але інколи попадають, і з кожним промахом вони ж попадають все краще. І в тулуб таки ж пару раз попали, слава Богу. Відстань мінімальна. О, здається, попали ще раз. О, теж в тулуб, але нижче. Можна глянути репорт. Промахуються, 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 промахуються. Ну, інколи попадають. Він ще й відхиляється від тих болтів. Ну нічого, тим краще. Буде хороше тренування. Власне, звичайно, було б непогано, якби в мене в лабіринті була якась будівля, яка б його принадила.
Але там будівлі не було. Можна збудувати, в принципі. Та вже все одно, вже і тут його доб'ємо. Ну, я чого кажу про лабіринт, тому що там вже є бійниці і там відстань більша. Вони б там довше вбивали. Я не хочу довше. Я вже навіть вимкнув бойовий, бойову тривогу. Ну що там, хоч трохи ще... О, трохи йому руку, праву, ліву, ну, плече. І ногу трохи коцнули. Вони ще стріляють дерев'яними болтами, а дерев'яні болти дуже слабо б'ють. Що поробиш? Нехай стріляють.
Не хвилюйтеся, я повідомлю про все, що відбувається. Бажаєте кави?
Отак відбувається бій. Ну, це, власне, не стільки бій, скільки побиття дітей, дітлахів. Вже обидві ноги йому коцнули. Відстань мінімальна, вони ж стріляють практично в упор. І не попадають. Ідіоти. Ну, але ж приб'ють трохи. О, трохи зліва по голові попали. І крім плеча ще пошкодили руку йому. Головне, самі в порядку повному. А так, нехай це в них займе довго. А цікаво, в нього є думки якісь? Ой, ліва рука в нього розпанахана. Синяк на лівій руці. Розпанахана ліва рука. Плече надколоте, скажімо так, подряпане. Зліва голова трохи розпанахана, трохи подряпана нога, трохи подряпаний тулуб, а, тулуб, ну і так далі. Дуже повільно вони його вбивають. Ну що поробиш? Що я можу зробити? З чого ще мені побудувати болти, щоб вони його прибили?
Це крадіжка по вулиці Морійон погіршила вам настрій. Між нами. Гарна робота.
Та вб'ють вони його потроху, я так думаю.
Не злочин знати. Так, це гарна робота, як ти кажеш.
У нього вже, о, Extreme Pain, тобто надзвичайний біль.
Хто за всім цим стоїть?
Да.
Я б не хотів повторюватися, але відтоді, як я вийшов з в'язниці, я покінчив з цим. Близько сімнадцяти років я так само чистий, як архієпископ Парижа. І ви знаєте, це так само добре, як я. Я ніколи не чув про те, що бачив архієпископа з ручним кулеметом при виході з казино Альж'яна. Але ти мені ще скажеш, що це було божественне правосуддя, коли через три місяці вибухнула машина твоїх співучасників. Ні, це життєві випадковості.
І, до речі, вже, мабуть, можна відкрити вихід на поверхню.
Вони померли, а я повернувся до життя. Іноді я б хотів, щоб було навпаки. Але я не впевнений, що людина, яка має обидві ноги, зможе це зрозуміти.
Так. Ну, власне, і все.
Алін пішла.
Тварюка зачинена в
Ви це знаєте так само добре, як і я. Вона не може піти за кордон працівників без супроводження півдюжини ваших поліцейських.
торговому центрі. І страждає, як їй має бути.
Але життя ж світ.
О, вже капітально. Змучений. Що таке віндед, я навіть не знаю.
Куди вона пішла?
Уже йому е- розпанахали легені, шлунок,
Купити дрібну. Ця мала свята. Як тільки мій настрій стає поганим, вона все ладна зробити, щоб мене розвеселити.
о, ребра.
Вона щось вигадує, щось знаходить. Свята, я вам кажу.
О, здається, померло.
Я не надокучу тобі, якщо залишуся зачекати на неї разом з тобою.
Вколошкали. А, залізні болти. Добралися до залізних болтів. І от труп, труп. Супер. Супер, супер, супер.
Тоді я розповім історію, яка тебе розважить. Якось комісара, начальника кримінальної бригади, тієї, яка тебе відправила в Сен-Жорж,
По-моєму, це було непогано. Воно було не одягнене. Ця тварюка була не одягнена. Ну, нехай, що ж тут.
вплутали в вигадану аморальну історію. Ось звідки його поганий настрій. Уяви,
Ой, ні.
молода дівчина з вищого суспільства.
Таточку? Таточку.
І у нас є щось... О, у нас є мер, якому потрібні відповідні
Я була у Клевдор.
шикарні штуки.
Бачила з Жаном.
Ну, для початку ми збережемо гру.
Жаном Лу. Він казав, що ти не хвилювався. Бухгалтер був перевантажений, було рахунків за місяць.
На цьому все. Остаточно все. Побачимося наступного разу.
Дуже добре.